Сьогодні в нас відбулася чудова виставка дитячих малюнків. Дорослі митці також підключилися. Дитячих малюнків «Янголи світу» мені передали п'ятдесят шість малюночків із Світловодська міста. Катерина Шевченка, яка побачила мій розміщення мого заклику до всіх мистецьких шкіл України, що я збираю малюнки дитячі і дарю хлопцям-захисникам, які лежать в наших лікарнях на лікуванні. Дарю їм особисто від наших діточок побажання найшвидшого виздоровлення і піднімаю бойовий дух. Такий у нас діалог. Хлопці відбирають собі малюнки. І була вже у Ужгороді міська лікарня, була в Львові, хлопцям передавала, і була два рази в нашій Одеській обласній лікарні, одинадцята лікарня, там стоїть експозиція, і хлопцям дарувала в палатах, і стоїть експозиція діюча зараз, де там розміщені малюнки, і хлопці спостерігають, споглядають мистецтво. Я зробила, як в мене є своя платформа Міра Платформ, і організація, яку заснувала в березні місяці цього року, громадська організація Міра Платформ. Міра Платформ вже существує, зараз скажу, п'ять років, а заснувала вже громадську організацію, заснувала іменно в березні місяці. І з цього моменту роблю, популяризую як дитячі малюнки, дитяче мистецтво, так і доросле. І хочу сказати, що сьогодні захід – це одний, один такий із моїх важливіших заходів, тому що дійсно ми були сьогодні в обіймах янголів, всі гості, які були присутні, всі дітки. Приїхала Катерина Погребенна із мистецької школи, вона засновниця арт-клас, місто Біляєвка. Вона з початку моїх от дій, де заклик був до мистецьких шкіл, Катя одна із перших відгукнулася і почала мені відсилати малюночки. Я, я, вона сьогодні сказала, що більше, ніж сто малюнків вже вона прислала, і ми, я всім роздала вже хлопцям ці малюночки. Була одна викладачка, всі інші викладачі отримають грамоти. Ми вручали сьогодні від громадської організації «Міра Платформ» грамоти за участь у виставці «Україна в моєму серці», яка зараз експозиція стоїть у одинадцятій лікарні. І я об'єднала сьогодні виставка, називається «Янголи світу» і «Україна в моєму серці». Сьогодні присутні малюнки діточок із Краматорська, Світловодська, Києва, Одеси, Запоріжжя, Харкова. Вся Україна підключилася до Янголів світу, до такої чудової нагоди Ми малюночки після виставки зараз от з Іриною е, говорили, що хочуть іще одесити споглядач малюнки. Писали мені, що хтось не встиг, сьогодні робочий день. Багато людей хотіли долучитися, не встигли на виставку і просять, щоб виставку залишили ще після, після січня. Хтось приїде ще до нас на виставку. І тому ми четвертого лютого тут будемо ще робити майстер-клас, долучаю діток, дорослих до, до майстер-класу «Дерево життя». Ми будемо розписувати з фарбами дерево життя, великий холст, і ми будемо ці, цей холст будемо розписувати. Так що я запрошую, я скажу години, які, і тоді це зробимо. Що я ще хочу сказати, що долучилися багато майстринь оберіги. Ми зробили, сьогодні майстер-клас був «Янголи-обереги», і долучилися майстрині, які передали на передову хлопцям багато оберегів і передали отакі, такі браслетики із тканини. Вони намолені. І е, мені сказала майстриня, що вона намолює ці е, браслетики, і хлопців на Доне-, в Донецькій, Донецькому направленні ці браслетики спасли. Представляєте, вона сказала, да. Вони один держали на двох, <laughs> вони, вони стали живі. І ще, що цікаво, що е, було дуже багато у нас сьогодні представників, е, представників людей е, із волонтерського штабу, були представники е, там Делієва Наталія, були представники Наташа Ковалик була, це мисткиня. Також підключився самий головний у нас волонтер в Одесі Юрій Бесараб, який і передасть малюнки хлопцям на передову в Херсонщині, і передасть іще ці браслетики, і передасть іще янголи. Так що хлопцям ми бажаємо е, найшвидше закінчити, розібратися з цими орками і вернутися в домів, домівки, де їх чекають дітки і е, їх е, любимі е, жінки, любима друга половинка. Ми бажаємо, щоб у нас вже скоріше був мир, вже дуже хочемо. І сьогодні я в кінці сказала на заході, щоб усі помолилися сьогодні Всесвіт, ми пустили свою таку велику думку, прохання до Всесвіту най-, найскорішого мирного життя. Тримаємо небо, в нас навіть от Скоп, митець, митець намалював, Михайло Скоп намалював малюнок «Тримайте небо». І ми всі помолилися, думки свої пустили Всесвіт для того, щоб уже настав мир в Україні. Так що янголи нам в цьому допомагають. Скорішого, найшвидшої нашої перемоги з Україною в серці. Міра, Міра Удовіченко, Міра Удовіченко, арт-платформа.